Олена Хатмуліна – досвідчена підприємиця з Донеччини. До 24 лютого 2022 року жінка керувала 5 бізнес-проектами.
Санітарно-гігієнічна продукція, потім ферма мікрозелені, миючі засоби і виробництво соку від грас з паростків пшениці. І на сьогодні ще у мене залишається невеличка перепелина ферма.
Після повномасштабного вторгнення жінка наважилася на релокацію частини підприємств на територію Дніпропетровщини, а сама разом із сім'єю переїхала до Шумська.
Де взяти гроші? Своїх власних коштів, звісно, що не вистачає на все, тому що релокація, вона була пов'язана дуже великі витрати, не дивлячись на те, що я скористалась програмою релокації, державною програмою, мені держава допомогла в цьому, але ж ще були попутні дуже великі витрати і оренда складів у Дніпрі.
Тож підприємиця подалася на міжнародні гранти для бізнесу, а поки писала проект, вигадала ще один.
Це високотехнологічна їжа, це поєднання домашньої їжі, зробленої з любов'ю, і з використанням інноваційних технологій, методу сублімованої сушки, яка дає нам більш довше зберігання без консервантів.
Саме з цим проектом Олена виграла грант від іноземної неурядової організації «Мерсі Корпус» в Україні. Підприємиця отримала від них допомогу у розмірі 4 тисячі євро. Окрім цього, ще одним грантовим проектом Олени про відновлення її донецького виробництва у Шумську зацікавилась швейцарська міжнародна організація з міграції, яка виплатила Олені допомогу у розмірі 20 тисяч доларів. З початку повномасштабної війни, включно з Оленою, в Україні зареєстрували понад 50 тисяч нових бізнесів. Для розвитку свого проекту підприємці й справді зараз все частіше звертаються за допомогою до грантодавців чи то України, чи з-за кордону, Європейського Союзу та світових компаній.
В контексті коштів, які надаються для релокованого бізнесу, до прикладу, на сьогодні працює Mercy Corps в партнерстві з швейцарським урядом для виділення коштів для тих підприємців, які релокувалися у Тернопільську, Львівську, Івано-Франківську області, і вони готові підтримати підприємства для продовження та відновлення діяльності у сумі 25 тисяч доларів.
Також, за словами очільниці центру «Дія бізнес» у Тернополі Оксани Качурівської, податися на грант можуть і представники малого та мікробізнесу.
Це може бути як і заробітні плати, так і покриття витрат на оренду і на якесь невелике розширення, так і в сумі до 20 тисяч євро на трошечки вже більші малі підприємства та виробництва.
Утім, слід пам'ятати, що підготовка до написання грантових проєктів має бути ретельною, але винагорода того варта. Суттєва безповоротна фінансова підтримка без потреби оббивати пороги чиновницьких кабінетів чи банківських офісів.